Поети взялися за собак. А чому? Та просто так. Ну що писати про людину сьогодні, в двадцять першому столітті? А собаці що потрібно? Він і так всього сильніше, а необхідно бути йому потрібним, як і мені, й тобі, йому і їй. Ми й не мріяли про собаку. В житті сучасному турбот і так багато. Проблем не бракувало нам і без собаки. Але в житті бути змінам судилося. Доля втрутилася або рок. Собака ЗЕВС все ж незаплановано з'явився. Розумний, впертий і ласкавий пес. Його виховуємо як свою дитину. І навіть сниться уві сні. Його хитрі, лукаві оченята дивляться прямо в душу мені. Все було – радість, і задоволення, і самотність, коли жили удвох. Але зразу знаходили розраду у присутності Зевса біля нас. З ним весело гратися і валятися, і повзати, як цуценя. А можна просто дивитися і сміятися, і його енергія завидно легка.